Можете, будь ласка, розповісти про свій осередок, е, чим ви допомагаєте, е, звідки у вас мотивація і, і де взяли людей для того, щоб робити?
Мотивація, е, знаєте, війна прийшла до України. Я вважаю, що вона прийшла в кожен дім. Е, У нас мам, чотирьох мам, діти воюють на фронтах. Тому така мотивація в нас з'явилася і вирішили, що осторонь від того, що відбувається в нашій країні, ніхто не має права. Ти або в З С У, або для З С У. Іншого варіанту немає. Тому що перемогу ми чекаємо одну на всіх, то й повинна бути і турбота, і робота, і розподілено. Вважаємо, що ця робота дуже необхідна. От ми можемо ми робити, ми старші люди, ми, ми навчилися в'язати сітки, ми шукали матеріали, ми шукали е, рамку таку, яку зараз ви бачите, тоді її не було. Але в Козині почали в'язати сітки. Е, Молоді жінки, вони збиралися е, в одному дворі, де було місце, робили сітки, навіть хлопці витягували із ставків мокру сітку рибацьку і її оплітали хто чим міг. Несли все, що можна було. Але тоді була зима, тоді було простіше. Біла постіль, рвали, зав'язували і в такі сітки. Велику допомогу нам надали в той час е, дитячий садок. Е, Десять е, працівників дитячого садка приходили щодня, працювали, і приєдналося е, кілька жінок, ті, що ось зараз з нами є, ось, е, наприклад, е, Софія, Надія і Тетяна. Е, А потім е, ну, склались так обставини, що ми змушені були залишити те приміщення е, і перейти в інше приміщення. Слава Богу, нам надали таке приміщення, ми дуже задоволені, вдячні за нього. І моєю мрією була велика шестиметрова рамка. Я її так хотіла, бо це так зручно, велика гарна сітка, швидко в'яжеться. І ну, теж, ну, кого ми просимо? Ми просимо або родичів, або знайомих там. І відгукнулися е, мої сусіди і знайомі чоловіка покійного. І вони зробили нам величезну рамку. От вона одна там, вони вдосконалили, трубу начепили таку, дуже гарно в'язати. Багато зверталося місцевих, просили е, син на фронті, кум на фронті, сусід на фронті, брат. Е, І ми скільки могли і скільки допомагали. Ну, прийшла весна, треба міняти щось. І ось ми забезпечені були дуже добре тим зеленим матеріалом, і ми плели сітки весняні. Потім ми переходимо, плавно перейшли на літо, і зараз у нас величезне замовлення. Ось такі кольори, які ви зараз бачите, це глибока осінь. Е, Ми хочемо, щоб наші хлопці замаскувались дуже гарно, і тих пташок, і тих, е, що їздять на колесах, е, заховали. І е, одного разу, ви знаєте, до нас зайшла волонтерка і каже, а перед цим вона брала в нас сітки і каже: дівчата, я прийшла вам сказати дякую від хлопців. Ваша сітка врятувала шістнадцять людей. От вам і мотивація.
Да, так що від тих, від тих пір у нас всі приходять тільки задля перемоги. Ми працюємо задля перемоги. Це наш девіз, ми по-іншому не можемо. Ми дуже стараємося зробити більше, зробити краще. Наша сітка вдосконалена, в неї є по периметру край, яким зручно взятися руками, накинути, зняти цю. І ми постійно щось робимо таке, щоб е, вона ще більше допомагала нашим хлопцям. Ну, люди знаходять якісь причини, через які вони не приходять сюди. Ми вже зверталися і в соціальні мережі. Ну, якось мало. От зібралася така наша команда, е, навіть у свята. У нас є люди, які ходять до церкви, вони після церкви приходять сюди, все рівно в'яжуть. Не вистачає, панічно не вистачає рук. Тому я хочу при нагоді звернутися до всіх, не тільки до жителів нашої місцевості, не тільки до нашої О Т Г, до всіх людей. Сьогодні, як ніколи, мабуть, потрібна допомога. Потрібна допомога невідкладна. Ми хочемо перемоги, то треба працювати на цю перемогу, допомагати хто чим може. Хтось транспортом, хтось грішми, хтось, хтось своєю роботою, хтось якоюсь порадою. Ви знаєте, є багато людей, які не вірять, кажуть, як, вам мінімалку навіть не платять? А як це є? То які тоді ми помічники, які ми волонтери? Це як ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо за свою роботу. Ми не вважаємо, що ми робимо щось таке неземне, супер, якесь складне, і що тільки ми це можемо і будемо вимагати за цю плату. Ні, ми робимо посильно, ми робимо необхідну справу. Це ми вважаємо, що це потрібно, і кожна за честь вважає зробити хлопцям хоч ось, ось такий маленький подаруночок. Принагідно хочу сказати і подякувати нашій місцевій владі. Як би там не було, важко вскрізь, і в нас переселенці були в нашому селищі, треба допомагати. Але нам надали кілька разів, надали допомогу. Думаю, що буде така співпраця і надалі, бо ми не можемо зібрати самі великі суми. От зараз те, що нам треба, нам треба п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб закупити тільки матеріал. А основу, основу треба теж купити. Але ми працюємо давно із цими виробниками чи продавцями, я не знаю, як точно вони чи виготовляють самі, чи продають, то хоча вони нам обіцяють отакий термін, коли вони нам пришлють. У нас вісімнадцять людей, так, вісімнадцять людей, але ще є сім'я, які чоловіки з дружиною, вони теж старшого віку, вони беруть додому і ріжуть її там. Справа в тому, що ми не встановлюємо межу і кількість годин, які людина повинна відпрацювати. Може на годинку забіжить на годинку. Тому сказати, що багато чи мало хтось працює, ми не можемо. Ми раді тому, що ну, сітку, ось ми, отакі дві сітки ми за день ми зв'яжемо. Це при тому, що нам дівчата наріжуть матеріалу. Бо як будемо різати ми, то ми сітку навряд чи ми її зв'яжемо. А так це Ми їм дуже вдячні цим жінкам, які приходять, які допомагають, і це великий вклад вони роблять те, що ця сітка зв'яжеться сьогодні. Тому що це все-таки ну, така громіздка робота. Є багато в інтернеті груп. І от є така група «Маскувальні сітки», і там е, дівчата задаєш запитання, тобі пояснюють і кажуть, найкраще це хаос повинен бути. Не повинно бути геометрії, бо в природі немає точних прямих ліній, щоб це було все в прямих лініях. А ми ж хочемо, щоб замаскувалося і транспорт на колесах, і е, якась і гаубиця, і може і літак, і танк, і все. То нам треба, щоб вони не просвічувалися, щоб не була дуже рідкою така сітка. І, звичайно, добре тоді, коли ми робимо замовлення, ми просимо, які кольори переважатимуть. Чи це буде мікс якихось двох-трьох кольорів, чи це будуть різні, які. Ну, це глибока осінь, ми бачимо, жовте листя буде, буде коричневе гниле вже листя буде і оливка різних, теж різних відтінків. Ми не тільки сітки, ви знаєте, ми вже закупили знову пряжі, так, і в'яжемо такі шкарпетки. В минулому році жителі нашої громади зв'язали п'ятсот пар. Це був такий перший пілотний проєкт. Ми трошки запізно в листопаді почали, але дуже активно взялися жінки. Є жінка, яка зв'язала сама сімдесят дві пари. Вона каже, я можу робити паралельно кілька робіт і в'яжу вже всліпу, і такі гарні шкарпетки. Наші жінки, навіть є в нас е, дівчата, жінки, які ніколи не тримали спиці в руках. І сьогодні на рахунку ось у Ані в нашої, у неї е, сорок одна пара шкарпеток. І, і зараз продовжує, продовжує. Ми співпрацюємо з вчителькою образотворчого мистецтва. Вона виготовляє із малишами, з дітками маленькі янгулятка. І ми в цю шкарпеточку вкладаємо ще таке маленьке янгулятко. От такого листа одержить кожні на такій сітці, з іншим, може, змістом, але тема, мета і бажання, і віра одна. Ми хочемо перемоги, ми працюємо задля перемоги, ми пишаємось нашими хлопцями. Хай хлопці знають, що з кожним таким вузликом, з кожною стрічечкою, тут мамина молитва. Молитва за те, щоб Боженько зберіг їхнє життя, укрив їх у тяжку хвилину, щоб не залишилися живими і здоровими. Хай знають, що ми їх чекаємо додому. Ми їх любимо, шануємо, пишаємось так, як весь світ нашими хлопцями. Це наша броня, це наша сила, наші крила і надія, і віра в перемогу. І ви знаєте, якщо ви зараз запитаєте в любої, <laughs> вибачте, В любої жінки в нас каже, я не сумніваюсь в перемозі. Вона буде, обов'язково буде, але ще раз кажу, давайте допоможемо всі фронту. Ми це можемо, це не так важко. Не важко вчитись, ви навчитесь за перших п'ятнадцять хвилин. Так що ми дуже вдячні, ми низько вклоняємося нашим хлопцям за їх мужність і героїзм, за їхню сміливість, нескореність. Вони справді незламні, наші хлопці. І тому ми бажаємо їм, як мами, як жінки, бажаємо, щоб їх крок був впевненим і переможним. Ми віримо вам, хлопці, ви в нас найкращі.